Вітаю всіх! Сьогодні на огляді будуть окуляри з прогресивними лінзами. Мені сьогодні прийшло ось така посилка з такими окулярами. Як дивимося, прийшли вони все добре, якісно зроблені, претензій ніяких. Але ж дивимось далі. Я хотів надурити долю і взяти для своєї лабораторії ось такі окуляри, щоб мені було гарно видно і далі. Ну, далі мається на увазі десь на відстань до метра. І ближче, зовсім близько, щоб мені було видно взагалі замість бінокулярів. Але ж, сталося не так, як думалося. Ви бачите, що вони мають таку специфіку переходу. Тобто, ну, зверху нормально, зверху я бачив нормально. Два, в мене зверху двійка получилося. Зверху я бачу нормально, до метру я бачу добре. А ось те, що донизу, там потрібно ловити. І в мене між зіницями очей відстань 66. А для того, щоб дивитися дуже близько, потрібна відстань, мабуть, ще менша. І середня тут, посередині тут, виходить дуже, дуже невеличкий такий перехід, в який треба чітко попасти. І от я не чітко попадаю. Мені можна дивитися вниз, ну хіба що одним оком. Двома очима я не попадаю у фокус. Ну, тобто долю надурити мені не вийшло і цього разу. Ось такі були окуляри. Чим вони відрізняються? У мене раніше були біфокальні окуляри, але репнула в мене оправа. Ось біфокальні, як бачите, все чітко. Це двійка зверху і четвірка знизу. Тут все просто. Але, як бачимо, є чітка грань.
Між переходом з двійки на четвірку. Тут її немає, але, ну, мені треба ще постаріти років на 10, мабуть, щоб вони мені підійшли. Щоб мені вдаль дивитися двійкою, а трішки ближче, щоб була тут 4,5 я замовив. Знизу 4,5, зверху двійка. Ось їхні характеристики і їхня ціна. Хотів для лабораторії, але ж ні, не вдалося. Тому за чесний огляд ставимо лайк, підписуємось, хто не підписаний. Ну і до побачення.